Величезний, величезний привіт! Запрошую вас на канал акційного блогера, самих найкращих промгрупа, як я називаю, або акція 7 днів в магазині АТБ. Подивимось, що цікаве приготувала нам АТБ на цей тиждень. Я вам вдячний за коментарі і дуже вам дякую за вподобайки. Мощуйтесь зручніше, тому що сьогодні дуже-дуже всього багато. Жіноча білизна, кольори в асортименті різні, різні, ще й темно-сині. Ціна 55 гривень. Заокруглюю копійки до більшого для зручності. Ось такі козирки на резинці. Чи не на резинці? Ні, ці без резинок ідуть, але розмір регулюється. Ось так, бачите, таким чином. Є в трьох кольорах. Зі знижкою 100 гривень. Давайте відкриємо один халат жіночий, а розміра йдуть з 42 по 56. Давайте ось цей відкриємо. Так, дивіться, він на замочку йде. Тут якість 100% бавовна, це дуже добре. Я зараз розложу його і покажу, який вигляд він має в дійсності. Ось, дивіться, круглий виріз, замочок, короткі рукавчики, має кишеньки з одної сторони та з другої, і ще є поясочок. Ціна такого халату зі знижкою 299 гривень. Привезли ось такі цікаві сумки. До речі, скажу, дуже цікава сумка. На літо в самий раз. І вона така з плотного грубого матеріалу. Ось, і всередині такий ще як є, як сказати, не прогумований ущільнювач, як правильно називається. Ну, ви зрозуміли. Є в такому кольорі, ось такий, як синька, і є ще у рожевому. Ціна таких сумок. До речі, мені здається, що вони будуть зручні. Знаєте, хто маленький ростом, ось, є такі сумки такі великі господарчі, а хто маленький ростом, в руку взяв і поніс до вмістка, щоб не балямкалась по землі. Сумочка така, ціна сумочки 199 гривень. Тут шкарпетки і жіночі, і чоловічі є, різні. В упаковці йде три пари. Тут, зараз скажу, бавовна, 75% бавовни. Ціна за три пари 60 гривень. Для маленьких крокси. Ну, це не крокси, це під крокси зроблені, але бачу, дуже гарно та якісно зроблені. Дійсно дуже гарно, якісно зроблені. В двох кольорах ціна таких кроксів, вже говорю вам ціну. Капці пляжні, дитячі 269 гривень. Привезли дуже багато різного ароматного саше. Оця уся отут я стою, і воно все-все дуже пахне. 15 гривень зараз.
LED-лампи світодіодна для кемпінгу. 72 гривні, знижка 40%. Бейсболки чоловічі, дихаюча сіточка. Так, розмір також регулюється. Темно-синя, сіра і чорна. Ціна бейсболки 109 гривень. Так, а далі привезли рюкзаки. Такі моцні. Моцні, моцні. Зараз я покажу в сірому та в чорному кольорі. За ціною зі знижкою рюкзак 399 гривень. Розмір бачите на екрані. Все ж таки я розложив два, і я хочу сказати, що вони дійсно дуже міцні. Є дуже багато кишень, ось таких різних тут. Хочу вам показати, ось такі вони за розміром, дуже вмісткі. Шлейки дихаючі, які не будуть врізатися вам у плечі. Збоку є місце для парасолі, ось сюди. І з другої сторони місце для пляшки для води. Всередині є ще кишенька для ноутбука. Ціна такого рюкзачка, я вже сказав, 399 гривень. Привезли подушки, рогалики, ось такі під голову, з різними тваринками, з різними кольорами. Ціна зі знижкою 199 гривень. Є ще ось такий. Так, це я вже показував. Своя лінія серветки для господарчих потреб в упаковці 10 штук. Ціна набору 43 гривні. Колонка портативна на USB і кріпиться, навіть є кріплення до велосипеду, тобто до керма велосипеду є кріплення вже. Ціна такої колонки 379 гривень. Це дуже хороша штучка, дивіться, ось така пігульниця для пігулок. Є квадратна, прямокутна точніше, на кожен день: понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. У мене є подібна, тільки трішки більша. Кожен день п'ю, на жаль, кожен день п'ю пігулки. Ось, і є ось така ще кругла. Ну, можна взяти одну з собою на роботу, якщо на протязі дня також треба випити пігулку. Ціна таких органайзерів по 18 гривень. Ось такі плетені кошики, це штучний такий ніби як рогатин, в двох кольорах.
З ручками, тільки з одної сторони. Ціна таких кошечків 159 гривень. Серветка автомобільна у тубусі, різні кольори. Зараз по 50 гривень. Ну, цей крем ви всі знаєте, Сила Карпат, Живокост. Потім є ще при невралгії ось такий. Є ще крем для суглобів і зелений, п'яткова шпора. Усі йдуть по 100 мл, вони по... Де ж вони є? 30 гривень. Органайзер підвісний, його можна повісити як на двері, так і на стіну. Один зараз відкрию, покажу вам. Ось такий органайзер має вигляд. Дивіться, сюди можна поставити щітки свої, якісь бігуді, що там ще, я не знаю, складаєте, якщо в ванну кімнату. Має два гачка, є в різних кольорах. Ціна такого підвісного органайзера зі знижкою 50% 80 гривень. Це дійсно хороша ціна. Хто шукав праску портативну електричну, можна навіть брати в дорогу, і вона ще має ефект пари, тобто наливаєте воду і відпаровуєте свої речі. Зараз відкрию, покажу вам. Дивіться, який гарний колір. Колір взагалі дуже красивий. Ось відсік для води, це кнопочка для пари. Можна відпарювати, можна гладити. Має ще ось таку захисну штучку і має мірний стаканчик, щоб ви завжди знали, скільки наливати сюди в цю праску водички. Ціна такої праски зі знижкою 319 гривень. Так, це як розбризкувачі, <laughs> як вони правильно називаються, для води. Пульверизатор на 900 мл 83 гривні. Ліхтарики для велосипеду, яскраві світодіоди і гнучкий силікон. Дві штуки у наборі 50 гривень. Плівка декоративна, самоклеюча для салону авто в чорному та ось такому сріблястому кольорі. Ось розмір бачите на екрані. Ціна 40 гривень. Ніж багатофункціональний. Тут і ніж, і відкривачка, виделка, ложка і штопор. Ціна такого ножа 100 гривень зі знижкою 40%. А це набір ємностей. Якщо ви десь збираєте на відпочинок, вам потрібно взяти якийсь крем свій, да, щоб не вести цілі баночки, ви можете просто перелити сюди тоніки, якісь креми, і вже ось в такому компактному дизайні все змістити. Набір ємностей в органайзері, зараз я покажу, 100 гривень.
Ось такий вигляд мають оці ємності. Вони в органайзері пластиковому. Ось таким чином відкриваються. І ось тут три ємності. Сюди переливаєте все, що вам потрібно. І є ще, знаєте, що в цьому наборі? Є ще ось такі наклейки, щоб ви нічого не поплутали. Гель для душу, крем для обличчя, лосьйон, мило, молочко, кондиціонер. Теж досить зручно. Алкотестер. Не знаю, для чого алкотестер. Якщо вже випили, то за кермо, звичайно, що сідати не потрібно. 249 гривень. Ще ось такі пляшечки знайшов. Це також для подорожей. Сюди можна залити гель для душу, в принципі, дають в готелях. Пляшечка силіконова для подорожей. А що сюди можна залити? Ну, я гадаю, дівчата знайдуть, що налити в цю пляшечку. Вони йдуть в двох видах. Квадратна та ось така кругла. Силіконова. Ціна такої пляшечки 46 гривень. Набір щіток з металевою щетиною в наборі 3 штуки. Середня, жорстка і така трішки м'якша. Набір із 3 штук 56 гривень. Ну, ми далі розглядаємо. Сушарка з бічним кріпленням. Розмір бачите на екрані. Вони були вже в АТБ, знову їх привезли. Досить, досить хороша така штучка. Можна зачепити у ванну кімнату, на балконі, на лоджії. Ось такий в неї вигляд. І зараз скажу ціну. 169. Ці плівки привозили раніше, їх, мабуть, розібрали. Це плівка сонцезахисна. Дуже хороша річ. Зверніть увагу, тут її досить дуже багато. Якщо у вас сонячна сторона. Ціна 15 гривень, розмір бачите на екрані. Розпилювач водяний, багатофункціональний. Насадка на шланг. Ой, це досить хороша штука. Дивіться, можна і машину помити, високих, там, де миття, там, де вікна не дістаєте, наприклад, з вулиці можна помити вікна, полив садовий, очищення тротуару, легкість і зручність у використанні. І є, дивіться, тут є 8 варіантів струї. Бачите на екрані картинки, тобто можна по-різному використовувати. Мені така штука дуже сподобалась. Так, ціна такої насадки, точніше розпилювача водяного, легко з'єднується з вашим садовим шлангом, відсік для миючих засобів або добрив. Три положення. 199 гривень. Набір боксів, дуже хороша якість. В наборі 3 штуки з кришками, закривається з 4 сторін на літр 400, 800 та 400 мл. Є з синіми, блакитними кришками та зеленими.
Ціна зі знижкою 100 гривень. Це непогана ціна для такого набору. І якість пластика тут, я ще раз скажу, хороша. Чайники знову привезли емальовані. На жаль, всі візерунки одинакові. І з кришкою, але без свистка. <laughs> Так що, якщо буде кипіти вода, свистіть ви. Ціна чайника на 2,5 літри 399 гривень. Люмінарк склянки в двох видах. Ось такий набір із трьох штучок на 300 мл. Ось тут схована третя. Це низькі. І є ще ось такі трішки вищі люмінарк. Також три штуки. Зараз скажу ціну цих склянок. Низькі 179 гривень, але тут я бачу, бачите, 300 і 330 мл. Це, мабуть, ціна і цих, і цих, і високих. Також 179 гривень. А це ви всі знаєте, це дуже хороша річ. Ось така захисна штучка від комах, від мух, можна з собою на дачу брати. В трьох кольорах. Кришка сітка від комах для продуктів 70 гривень. Теж дуже хороша оця така розсувна штучка. Сюди можна помити овочі, фрукти і розсунути її. Розсунути і почекати, щоб вся водичка стекла. Поставити на мийку на кухні, і вода стече. Навіть помити чи посуд, чи що, також дуже зручно. Є в білому кольорі і така сама у сірому кольорі. Ціна підставки сушарки 70 гривень. Охолоджуючі елементи, ви всі знаєте, у вигляді фруктів. Є ще, здається, апельсина. Ось. Ставити на 2 години в морозильну камеру і потім вже з собою можете ставити у термосумку. Ціна 40 гривень. Люмінарк, ось такі салатники на 18 сантиметрів. 80 гривень. Привезли диспенсери для рідкого мила в трьох варіантах. А ось цей, що посередині, трішки більший навіть, я би сказав. Ціна 53 гривні. Це дуже хороша ціна для скляного диспенсера. Ось такі пластикові кошики на 20 літрів 159 гривень. О, ці штуки дуже хороші. Я завжди хотів купляти і гадав, купувати чи не купувати. Дуже багато в коментарях писали, я завжди запитував. Кажуть, що з часом, через деякий час, ось тут кран цей протікає постійно у всіх баночках. Не знаю, але мені так хочеться на літо зробити якийсь смачний, я не знаю, лимонад, води з м'ятою, лимоном, льоду. До речі, вона добра тим, що є тут підставка металева. Зараз я її відкрию, покажу.
Є металева підставка, це досить зручно підставити чашку під цю підставку, під цю банку, під цей кран, тому що багато продається взагалі без оцих металевих підставок, тому треба оцю банку тоді, знаєте, ставити на край стола. Це не досить зручно. Ось такий вигляд на 4 літри. Зараз я відкрию, покажу вам. Так, сподіваюсь, вам зручно видно. Металева кришка закручується. Тут щось написано. Ось такий краник, і кажуть, що тут потім буде все протікати. Я не кажу іменно за цю, але багато писали, що в різних протікає. Ну, а що ж, Китайська Народна Республіка. Ціна такої баночки 329 гривень. Огорожа садова, пластикова, але досить оригінально. Поставити таку огорожу і ще, знаєте, що збоку поставити в землю, повтикати оці ліхтарі, які на сонячній батареї йдуть. 149 гривень набір із трьох штук, є в білому кольорі, а ось така у чорному кольорі. Якщо ви шукаєте москітні сітки, занавіси, ось такі є на магнітах, 2,10 на 90 за 115 гривень. Ну, звичайно ж, привезли парасолі пляжні ось такі. І до парасоль є ще ось такий, як він називається, бур. В пісок занурюєте і ставите сюди парасолю, щоб вона вітром не полетіла, щоб вітер не забрав. Ціна парасолі пляжної 279 гривень і бур для парасольки 55 гривень. Так, це, здається, у нас зрошувач, да? Зрошувач 299 гривень. Знову привезли садові шланги для поливу 22,5 метри. Якщо його розтягнути, і так 7,5 метри має. А ціна зараз цього шлангу 269 гривень. Так, ось такі привезли зараз ліхтарі садові. Минулого разу були трішки менші, цього разу цікавіші. Вони мені сподобались. Ціна такого ліхтаря 105 гривень. Сікатор прямий садовий 21 см 70 гривень. Також привезли садовий інвентар. Тут є лопаточка, сапочка і грабельки. Ціна однієї штуки 55 гривень. Крісло розкладне для відпочинку, для рибалки у чохлі. Можна носити в руці. Ось такий має вигляд цього крісла. Ціна розкладного крісла 349 гривень. Чашки скляні, досить цікаві. Градієнтом бачу колір переходить 109 гривень на 315 мл. Досить непогані чашки. Оця мені більше сподобалась. Градієнтом, як я й говорив, переходить ніжно колір. Це така вже, можна сказати, металік. Морозиво не купили дитині. І ось така бірюзова із жовтою ручкою.
Дивіться, яких привезли габабунок, це точно габабунка. І вона <laughs> 599 гривень. Я навіть не витримав, відкрив, а зуби як справжні. Є ще ось така габабунка і ось така. Дивіться, в неї золоті зуби. Як у моєї бабусі. Надзвичайно класна штука, купіть дитині, нехай малює, поки тепло. Набір крейт 20 штук, зараз 149 гривень. Надзвичайно приємні, гарні лялечки. Ось такі це брелочки. І кожна різна, подивіться, не повторюється. Жодної нема, щоб повторилася. Ціна такого брелочка 65 гривень. Привезли дуже великі летючі оці змії. Де він є? Ось повітряний змій, 83 гривні. А це крута річ. Натискаєте пістолет у вигляді, ну, натискаєте і бульки. Ой, він ще світиться. Вмикаєте сюди оці бульку, натискаєте, і бульки будуть летіти. Іграшка, хатинка Спанч Боба, сюрприз. 259, та ну. Так, ну це також новинки. 75 гривень вентилятор для малечі. Іграшка Volvo дитяча. 349 гривень. Це була вся промгрупа. Дякую вам за підтримку. Зустрінемось трішки пізніше сьогодні. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі.